Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогоднішній випуск ми, на жаль, знову змушені розпочинати з невтішної інформації з українсько-польського кордону. Адже від учора польські перевізники розпочали акцію протесту, котра унеможливлює нормальну роботу. Більше того, свій страйк вони мають намір проводити аж до третього червня. Одна з вимог наших польських колег – скасування для українських перевізників бездозвільної системи, запровадженої відповідною угодою з Європейським Союзом. Свої протести поляки проводять поблизу пункту пропуску Дорохуськ, заважаючи вільному проїзду національною дорогою номер дванадцять. У секретаріаті АсМАП миттєво відреагували на такі прикордонні безчинства, надіславши листи прем'єр-міністрам обох держав – Денису Шмигалю та Матеушу Моравецькому. Прохання рішуче і обґрунтоване – забезпечити можливість реалізації міжнародних норм, зокрема права безперешкодного транзиту автомобільним транспортом. Про реакцію на ці звернення ми розповімо вже наступного разу, а поки ще одна важлива інформація, що стосується перетину кордону з державами Європейського Союзу. Рішенням Кабінету міністрів України проєкт «Електронна черга перетину кордону», або простіше «єЧерга», поширюватиметься на шістнадцять міжнародних вантажних пунктів пропуску. І станеться це вже найближчого понеділка, восьмого травня. Саме цього дня з нуля годин планується запустити офіційний запис до всіх потенційних черг. Робити це, як і у випадку з електронною чергою в Ягодині, доведеться через сайт є черга крапка гов крапка ю а або в мобільному застосунку «єЧерга». А взагалі хронічні черги на кордонах України з державами Є С привернули увагу навіть очільників Всесвітньої митної організації. Цими днями її представники зустрічалися з українськими перевізниками в рамках другого етапу технічної місії цієї поважної структури. Під час діалогу сторони намагалися спільними зусиллями зарадити ситуації.
Ukraine is member of the W C O since nineteen ninety-two.
nineteen ninety-two.
Україна є членом Всесвітньої митної організації з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і зараз звернулася до нас по допомогу.
And the third mission uh, mission is to provide capacity building assistance to member states.
Ми хочемо зустрітися з усіма учасниками ланки перевезень – підприємцями, брокерами, митниками.
So the World Customs Organization is an international organization.
Зрозуміло, що сьогодні ви отримали нові серйозні виклики, а наші контакти будуть корисними як зараз, так і в післявоєнний період.
And uh, I'm the head of the research and
Ми сподіваємось, що українська митниця буде європейсь-, дійсно європейського рівня, що водії будуть бачити у кожному митнику партнера, який допоможе вирішити будь-яке питання, а не навпаки буде на будь-як-, на будь-якій ситуації вимагати якісь гроші. Тому це дуже був, я вдячний колегам з митниці за те, що підготували і провели таку зустріч. І сподіваюся, що вона дійсно допоможе вирішити ті питання, які сьогодні є у наших митників. А що, а відповідно і у наших перевізників, експортерів і імпортерів.
Під час зустрічі головна увага була приділена роботі української митниці в умовах воєнного стану. Поважний гість із Брюсселя довідався про проблеми при взаємодії з митними органами суміжних держав, зокрема Польщі. Також було озвучено законодавчі колізії, які потребують якнайшвидшого врегулювання на міждержавному рівні.
Що стосується нових пунктів пропуску, статистики і все таке інше, ми ще в листопаді двадцять першого року пропонували Міністерству інфраструктури створити моніторингову групу. І така робоча група вже була створена в двадцять другому році, і нам дуже приємно, що її очолив тоді міністр інфраструктури, а зараз віце-прем'єр Кубраков Олександр. І сподіваємося, що пропозиції перевізників в подальшому будуть реалізовуватись, але ще раз наголошую на тому, що нам потрібні додаткові пункти пропуску без обмеження для вантажних автомобілів.
І ми домовилися з поляками про збільшення норми автомобілів, які ми пропускаємо за зміну. І вона була там на тридцять відсотків збільшена або ж на сорок відсотків. Зараз ми там в умовах, зараз ми там на етапі переговорів, щоб вона була збільшена там до сімдесяти відсотків. Е, тому е, вимоги з, з Європейського Союзу або будь-яких обмежень, або норм, які би передбачали такі обмеження по збільшенню пропускної здатності, немає.
До цього слід додати, що цими днями Єврокомісія оприлюднила своє рішення стосовно експорту української агропродукції. Відтак Болгарія, Угорщина, Польща та Словаччина мають скасувати свої односторонні заходи щодо більшості вітчизняних сільгоспкультур. Лише чотири з них – пшениця, кукурудза, ріпак та соняшник – не експортуватимуться до чотирьох перелічених країн та Румунії до п'ятого червня. Навзамін ці країни отримають по сто мільйонів євро компенсації для своїх фермерів. До решти держав Є С імпорт з України в теорії має тривати взагалі без обмежень. А от як буде на практиці, поживемо, побачимо. А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих транспортних новин від АсМАП України. І почнемо ми з чергової потужної допомоги Збройним силам. Цими днями українські перевізники закупили і обладнали для військових, ви тільки вдумайтесь, вісім пікапів. Ось вони, ці красені, які, сподіваємося, дуже довго служитимуть на благо Україні, на благо Збройним силам і наближатимуть нашу перемогу.
Ця акція була організована завдяки е, листу, з яким обратився до нас генерал-лейтенант Сергій Іванович Наєв, з проханням надати можливість тому, що шахеди, е, ці літаючі всі, скажімо, е, предмети, які випускаються з сторони Росії, вони е, гроблять життя і забирають життя не тільки військових, а й мирних жителів. І якраз, скажімо, от <clears throat> ця розробка, яка стоїть сьогодні на <clears throat> прицепі наших автомобілів, дасть можливість установити крупнокаліберні кулемети, які будуть захищати небо над мирними населеними пунктами і обов'язково ж захищати життя наших воїнів.
Хочу подякувати всім перевізникам, які долучилися до даного прохання і зібрали кошти, придбали дані автомобілі, обслужили їх, відремонтували і передають для Збройних сил України. Всім велика подяка і тим, хто збирав кошти, і тим, хто ремонтував, і тим, хто доставив дані автомобілі.
Один із автомобілів ми придбали, підготували його і теж передаємо Збройним силам. Слава Україні, слава З С У! Все буде Україна!
Всі мають максимально допомагати, і зараз допомагаємо, і будемо допомагати. Це обов'язок кожного, хто сьогодні не на фронті, хто сьогодні має можливість заробляти кошти і таким чином допомагати Збройним силам.
Ми дуже вдячні, що Асоціація міжнародних перевізників відгукнулась на це все і організувала такий гарний і приємний сюрприз нашим воїнам. Слава Україні!
Найголовніше, що збір коштів на допомогу Збройним силам триває, і всі бажаючі будь-якої миті можуть долучитися до цієї благородної і життєво необхідної справи, яка, поза всякі сумніви, єднає і надалі єднатиме мешканців усіх українських областей, районів, міст та сіл.
А наша справа – допомогти їм всім, чим ми можемо, для того, щоб, ще раз повторюсь, спасти життя і мирних, і військових наших, і саме головне – приблизити нашу перемогу. Тому е, слава нашим перевізникам, слава Україні і <clears throat> саме головне – велика подяка тим, хто долучився до цієї справи. Ми будемо цю справу продовжувати.
Державна митна служба опублікувала оновлені методичні рекомендації щодо заповнення митної декларації на товари при їхньому поміщенні в митний режим транзиту на умовах Конвенції про процедуру спільного транзиту. Зокрема, деталізовано вимоги щодо внесення даних безпеки до транзитної декларації при ввезенні товарів на територію країн Євросоюзу. Детальніше на офіційному телеграм-каналі АсМАП. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас свіжими приємними новинами. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. І слава Україні!